Так, подивимося, як додавати камери на домофон Hikvision. Відповідно, перш за все, варто зауважити, що прошивки мають бути останньої версії або, відповідно, зробити нам запит для того, щоб подивитися, які зараз версії стабільні, які актуальні та е, які ми вже перевірили. Ну, почнемо. Відповідно, маємо домофон, маємо дві камери. Варто зазначити, що будемо пробувати додавати, відповідно, камеру одну по протоколу H I K, а іншу камеру будемо додавати по протоколу ONVIF. Переходимо в Device Management. Відповідно, бачимо, які у нас пристрої є. Тут дають, тут даються, відповідно, визивні, але нас цікавить зараз, відповідно, камера. Натискаємо плюсик вверху. Бачимо перше поле — це протокол Settings, то H I K протокол або ONVIF. Почнемо з H I K протоколу. Якось називаємо камеру. Вводимо I P-адресу. Далі дивимося порт за замовчення R T S P порт п'ять п'ять чотири, відповідно для протокола H I K. Е, так, канал завжди перший. Якщо він може бути, може змінюватися, відповідно, змінювати цифру можна на, то, на той канал, який вам необхідний, якщо ви додаєте реєстратора. Якщо ви додаєте камеру, то завжди перший канал. Ну і відповідно адмін та пароль. На замовчування. Ставимо пароль. Так, далі перевіряємо, що ми все додали. Назад, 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 назад. В трансляцію. Спеціальна іконка для камер. Виводимо трансляцію. Бачимо трансляцію з камери. Так, ще варто зауважити, що час трансляції з камери можна змінювати. Зараз ми додамо ще одну камеру і спробуємо змінити час трансляції на інший. Є обмеження, яке зазначено відповідно в тридцять хвилин. Да? Так, бачимо тридцять секунд. Можемо поставити, наприклад, шістсот секунд. Тепер переходимо в Device Management. Натискаємо, бачимо, що наша камера відображається тут. Відповідно, можна її видалити або очистити налаштування. Повертаємося ще раз, налаштування. І тут ми можемо знайти, відповідно, девайс. Бачимо, що зберігається налаштування шістсот секунд перегляду. Дане правило буде розповсюджуватися на, відповідно, перегляд з визивної панелі виклику, відповідно, з камер, які ми також додаємо. Додаємо ще одну камеру. Давайте тепер тут зазначимо, що вона буде додана протоколом ONVIF.
Обираємо Open Network Video Interface, вводимо ай пі-адресу, один. Так, і це ми так зазначимо. Так само вводимо пароль та логін. І бачимо, що я з'їжджаю. І щоб все запрацювало, нам необхідно змінити відповідно порт. Бо тепер нас цікавить відповідно вісімдесятий порт, якщо би тут воно стояло в ми б змінили вісімдесятий, відповідно. А якщо ми беремо, просто навіть не треба вказувати. Пароль є, логін є, відповідно ай пі-адреса є. Стоїть протокол ONVIF. Давайте подивимося, що виходить. В живій трансляції ми бачимо два пристрої. Наш Hik шістсот секунд перегляду неперервного та ONVIF. Так само бачимо шістсот секунд перегляду на камері. Відповідно, варто зауважити, що якщо у вас є камера Hik, відповідно протоколу Hik, але так само ви можете на камері Hik вимкнути протокол ONVIF і вмикати, відповідно, вже е, по протоколу ONVIF, підключати камеру на домофон. Ще варто зауважити, що е, ONVIF е, буде коректно працювати, якщо версії прошивок пристроїв, наприклад, домофону та камери, вони хоча б приблизно одного року, тобто вони передбачені інтеграції між протоколами. Бо ONVIF так само має свої версії, які відрізняються е, відповідно датою його виходу. Перевіряємо ще раз. Ну і зараз пробуємо видалити ці пристрої. Пробуємо, щоб побачити, як працюють кнопки видалення. Девайс ми видаляємо. Та кнопку Clear. Clear All Device означає видалити всі, в принципі, девайси, які додаються окремо. Таким чином, в перегляді ми вже не побачимо тут нічого. Е, також варто зауважити, що на камерах має стояти кодек H двісті шістдесят чотири кодування для коректного відображення зображення. Це все, дякую за увагу.